Доброго ранку, мої дорогі друзі. Так, сьогодні четвер, день, коли тиждень вже втомився, але ще тримається на ногах, як герой бойовика, що після трьох вибухів і падіння з мосту все одно встає і каже: «Я ще живий». Подякуємо світу за цей момент, адже ми живемо в дивний час, коли можна вранці пити каву, вдень обговорювати, чи справжня трава штучна, а ввечері гуглити, чи можна приїхати в Ісландію з ящеркою. Сьогодні ми з вами станемо сильнішими, ніж будь-який Wi-Fi сигнал у підвалі. Ну а ще ми починаємо наш Р про ранок. І тепер свята, щоб ви знали, чому сьогодні треба посміхатися. Сьогодні день «Люби свою книгарню». Книгарні – це ті самі місця, де пахне папером, кавою і тим, що ти все одно купиш ще одну книгу, хоча вдома вже 27 непрочитаних. Але не встигли ви обійняти продавця з книгарні, як на горизонті з'являється наступне свято – день зведення татуювання. Це коли людина вирішує: я більше не хочу, щоб на моїй руці назавжди жили два коти, що грають у шахи. Або хоча б хоче перетворити їх у динозаврів, що варять борщ. Далі за графіком день ящірки. Так, сьогодні офіційно можна сидіти на сонечку, швидко бігати та моргати в стилі «я не зацікавлений». Хоча якщо ви людина, бігати швидко можна теж, але моргати обережно. А закриває парад Всесвітній день косатки. Це нагадування, що в океані є створіння, які виглядають як чорно-білий лого бренду, але в реальності вони машини радості та хаосу. Косатка – це той друг, що сміється найгучніше, а потім тягне тебе кататися на хвилях. А тепер іменинники. Сьогодні іменини святкує цілий гурт. Аркадій, Василь, Володимир, Матвій, Микола, Олександр, Олексій, Семен, Федір, Єва та Євдокія. Ви, як завжди, тримайтеся разом і будьте готові до того, що хтось із вас точно отримає у подарунок книгу, татуювання, ящерки та білет на шоу касаток одночасно. А тепер про прикмети. Якщо день теплий і ясний, готуйте кошики для яблук і груш, бо природа вирішила вас побалувати. Або вас, або сусіда, який швидший. Туман зранку, вересень буде дощовим, або просто хтось увімкнув зволожувач на максимум. Ясна зоряна ніч, осінь буде сухою та теплою. Чудовий час, щоб лежати на траві та вдавати, що ви касатка в космосі. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не бажано створювати галас, лаятися чи кричати на близьких. Це накликає хвороби та сварки. Кричати можна лише на чайник, щоб він закипів швидше. Також не вживайте алкоголь, щоб не втратити ніяких благ, хоча якщо це безалкогольний шампанський квас, то, мабуть, можна, але навіщо? Ну і ще не з'являйтеся в брудному чи поношеному одязі, бо брудний одяг – це не стиль, а сигнал, що ви, можливо, вже стали частиною побутової експозиції в музеї. Ну а тепер на черзі гороскоп. Сьогодні небеса вирішили бути непередбачуваними, тому ваші передбачення абсолютно позбавлені стандартів. Овен, сьогодні у вас є шанс знайти у кишені щось цікаве. Якщо це не ваші гроші, не витрачайте, хоча б сфотографуйте. Телець, остерігайтеся надто тихих людей, вони або задумали щось велике, або просто забули навушники вдома. Близнюки, ви раптово зрозумієте, що можете керувати натовпом. Почніть з маленького, переконайте людей у черзі за кавою стояти у формі серця.
Рак, сьогодні вам усміхнеться незнайомець. Можливо, це просто відблиск від вітрини, але ж приємно. Лев, ваша місія на день — дізнатися, чому у вчорашньому серіалі пес був у черевиках. Діва, сьогодні ви зможете вигадати історію, яку повірять навіть ті, хто бачив правду на власні очі. Терези, день підходить для того, щоб завести нову традицію, наприклад, аплодувати дзеркалу щоранку. Скорпіон, у вас буде вибір сказати правду чи розповісти дуже гарну неправду. Стрілець, сьогодні вам випадково відкриється секрет приготування ідеального бутерброда. Запишіть його, навіть якщо це була дивна комбінація. Козиріг, зірки радять сьогодні сміятися в найнесподіваніших місцях, наприклад, у ліфті. Водолій, ви раптово зрозумієте, що можете придумати гімн для свого холодильника. Ну і риби. Сьогодні вам краще уникати ситуації, де є слово «глобально». Маленькі справи теж мистецтво. Отакий гороскоп сьогодні, а тепер вже за традицією, як завжди, про головне. Панове, сьогодні четвер. Це не просто день, це стратегічний міст між тижневою боротьбою і святим п'ятничним ура нарешті. Четвер – це день, коли ви вже пройшли більшість марафону, і фінішна стрічка вже маячить десь попереду. Ви можете сьогодні втомитися, ви можете сьогодні сміятися, але головне, ви можете вирішити, що цей день буде крутим. Бо будь-який день стає кращим, коли ви не просто в ньому є, а ви його створюєте. Тож давайте сьогодні будемо тим самим четвергом, який інші четверги згадують із заздрістю. Ну, а я, в свою чергу, як завжди, дякую, що ви були зі мною цього чудового четвергового ранку. Пам'ятайте, життя як косатка, велике, трохи небезпечне, але якщо плисти разом з ним, то дуже веселе. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!